Україна готується воювати ще 3 роки. Головний дипломат Польщі зробив гучну заяву і привіз британцям шахед, яким Росія може вдарити по Європі. Тим часом у центрі Москви перекрили вулиці. В чому причина? Про це далі на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Очільник Міністерства закордонних справ Польщі Радослав Сікорський зробив заяву, яка одразу стала топ-новиною. Україна готується воювати ще щонайменше 3 роки. А тому Європа має переконати Росію, що теж не відступить. Українці планують цю війну на 3 роки, і це розумно. Нам потрібно переконати Путіна, що ми готові дотримуватися цього курсу щонайменше ці 3 роки. Сікорський чітко сигналізує, Захід має стратегічно готуватися до довготривалого конфлікту. Міністр навіть привіз до Лондона безпілотник «Шахед», яким Росія атакує Україну. Він наголосив, Кремль застосовує ці дрони не тільки для ударів по Україні, а й для тестування польського повітряного простору. В подальшому Москва може запускати шахеди по цілях в глибині Європи. Безпілотник не долетить до Лондона, але флот металобрухту може знищити критично важливу інфраструктуру. Тільки разом ми переможемо. Крім цього, Сікорський підтримав передачу Україні крилатих ракет «Томагавк». За інформацією The New York Times, Пентагон уже має план постачання, якщо буде відповідний наказ від Трампа. Але є нюанс. Україна не має пускових установок для цих ракет. Щоб їх застосовувати, потрібна американська система «Тайфон». А їх передача Україні може наблизити Росію та Штати до прямого зіткнення, пише видання. А що Москва? Там несподівано і без попереджень перекрили вулиці. Рух у центрі заблокований. Закриті для пересування Ленінський проспект, Кремлівська набережна, Тверська, Смоленська вулиці, внутрішня сторона Кільцевої в районі Київського шосе, а також Боровицький сквер. Ймовірно, причиною перекриття став візит до Москви Ахмада Аль-Шараа Джулані, тимчасового президента Сирії. Він зустрічається з Путіним. Одна з тем розмови – майбутнє попереднього очільника країни, диктатора Башара Асада. За даними Reuters, Джулані веде переговори про передачу диктатора та його багатств новій владі. Також серед тем регіональні події і майбутня співпраця Сирії та Росії. А тим часом до Москви на енергетичну конференцію приїхав очільник Міністерства закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. Він запевнив, що Євросоюз не змусить Будапешт відмовитися від російського газу. І взагалі чиновник не бачить проблеми в тому, щоб платити гроші країні-агресору. Ми ніколи не були обмануті Росією. Поставки завжди надходили, контракти завжди виконувалися. І моє питання лише в тому, навіщо нам розривати ці відносини? Чи зміниться позиція Угорщини, коли російські шахеди атакують і її територію? Друзі, пишіть свої думки в коментарях.
Українська делегація вже в Сполучених Штатах Америки. Говорять там про необхідні для нашої армії зараз озброєння, про посилення ППО. А буквально напередодні постійний представник НАТО, постійний представник Сполучених Штатів при НАТО Вітакер сказав, що саме сьогодні, 15 жовтня, Сполучені Штати мають зробити важливе оголошення щодо постачання озброєння Україні.
Як ви бачите налаштованість адміністрації Трампа щодо завершення війни в Україні? От після, знову ж таки, Гази і мирного саміту, який відбувся у Єгипті?
Дуже цікаві коментарі Трампа, до речі, після цього або під час цього саміту миру. Я про інше, про ту заяву, яку ви зараз згадали. Повний переклад, він говорить про дещо інше. Все-таки та інтерпретація, яка нам би подобалася, про важливі заяви саме в день, коли ми з вами спілкуємося, ну, якщо це відбудеться, ми проти точно не будемо. Але там мова йде, наскільки я так розумію, точний вже переклад, про те, що Сполучені Штати в плані озброєння України будуть і далі працювати, і ці відповідні заяви ми будемо чути. Якщо і цей переклад був неточний, а озброєння буде, то нехай це залишиться на совісті перекладачів, як подали цю інформацію, штатів змінився. Я сьогодні далекий від того, щоб носити рожеві окуляри. Я бачу, як все рівно в своїх виступах президент Трамп кожного разу згадує про те, що Путін гарний його товариш, але щось пішло не так. Стали бачити і чути принаймні оцінку України і дій нашої держави на полі бою. І, власне, те, що напередодні було сказано, хто б міг подумати, що Україна буде опиратися вже протягом майже 4 років, ну, Трамп це, скажімо так, дав високу оцінку. Знову таки, я без завищених очікувань. Я, як і ви, як і українські громадяни, ми всі оцінюємо, перш за все, дії. Тому на сьогодні, ну, давайте так, ті контракти, які були, ті програми щодо озброєння України з американського боку, вони виконуються. Я зараз не кажу про ті, що оплачуються там відповідно нашими союзниками або були підписані ті угоди трошки раніше. Принаймні їх не зупинили, і це постачання зброї продовжується. Зараз, можливо, доречно згадати про томагавки. Я розумію, що це може окрема тема розмови, але тим не менш це теж зразок того, як змінюється вектор оцінки того, що відбувається на полі бою в Україні. Ну, ще донедавна ми могли і не могли собі уявити, що, наприклад, питання отримання Україною томагавків буде розглядатися на високому військово-політичному рівні, американському перш за все. Тому що наші заявки, вони зрозумілі, ми готові отримати всю найсучаснішу зброю, особливо ракети, для того, щоб бити ворога. Але бачимо, що сьогодні ці питання обговорюються не просто серйозно, а дуже серйозно. Звісно, це прийоми, перш за все, на мій погляд, військово-політичного тиску. Практично ми побачимо або не побачимо дещо згодом, тим не менше, вектор, скажімо, оцінки того, що відбувається на полі бою російсько-української війни з американського боку він змінився, більше позитиву для нас і надзвичайно важливо, за моїми даними, і це, я думаю, вже сьогодні проявляється, бачимо, як працює і наша делегація вже на чолі з прем'єркою, зустрічаються там із міністром фінансів, з відповідними політичними лідерами, які мають величезний політичний вплив і дорадчий вплив на президента Трампа. І саме вони будуть формувати і думку президента Трампа, і бачимо, що вони вже почали її формувати. Тобто відбувається ота комунікація, насправді, якої, можливо, не вистачало нам при роботі з нинішньою адміністрацією Білого дому. Тому, звичайно, ми слідкуємо і оцінюємо, перш за все, практичні дії, але вектор дійсно сьогодні для нас став позитивним. Це без завищених очікувань, але сподівань, надій дійсно стало більше. На полі бою, звичайно, все буде вирішуватися, але політично, геополітично теж це надзвичайно важливо.
Ви вже сказали про те, що зараз томагавки – це такий фактор, в тому числі і тиску на Путіна та його оточення. Але після, знову ж таки, мирного саміту в Гаазі, що ми зараз чуємо в оцінках навіть західних аналітиків, американських аналітиків, що тактика, яку Трамп застосував на Близькому Сході, вона показала свій успіх, а отже її можна використовувати так само і щодо врегулювання в Україні зараз. В чому полягає ця тактика? Що на терориста мають тиснути. Правильно? Це те, що застосовував Трамп на Близькому Сході.
Все дуже просто. Все дуже просто. Я мав би зараз, я почну з цього, мав би відповідати так, що зовсім різні ситуації насправді, так? Російсько-українська війна, ситуація, яка на Близькому Сході. Але є єдина формула, і вона підтвердилась. Ну, знаєте, як такий дещо чорний гумор, але тим не менше, що навіть з Хамасом можна домовлятися, виявляється, так? Вирішувати питання, завершувати війни. А з Путіним це робити важко або практично неможливо. Але знаменник тут все рівно спільний – це мир через силу. Я розумію оцінки пана Трампа, коли він говорить про те, що там економіка Росії на межі. І про це говорять об'єктивно ті люди, які володіють повною мірою тієї інформації, що надходить з Російської Федерації. Звичайно ж, працює і доповідає розвідка різних рівнів, економічна, політична, військова, і всі розуміють, що там на Росії відбувається. І зміни великі, і вони не на краще для Росії. Тому дійсно мир через силу, тому дійсно цей тиск, про який говорить Україна весь цей час, він не лише на полі бою, він, зокрема, і від наших партнерів. І я все-таки вважаю, що величезне значення мають санкції. Так, можна сказати про те, що їх треба було в 2014 році, наприклад, вводити, ми, можливо, б не мали цієї війни. Але є ще ті галузі російські, які треба дотискати. Дотискати в плані того, що вони не будуть давати фінансування на війну. Якщо головний санкціонер – це Сили оборони України, і сьогодні результативність, і ми цю бачимо відповідно, звичайно, це нафтопереробна галузь, звичайно, це енергетична інфраструктура, бо санкції, наприклад, в енергетиці російській, на мій погляд, їх недостатньо. Сили оборони працюють, але треба ще економічні, які і затягнуть отой зашморг, який і буде реалізацією відповідно формули миру через силу. Тільки так. І в комплексі це все дасть нам позитив і можливість закінчити війну. Перш за все, звичайно, має відбутися базове – це припинення війни і припинення вогню. Якщо про Хамас ми говоримо, подивіться, хто брав участь у цьому тискові. Це і Туреччина, це, відповідно, там і арабський світ зі своїми представниками, не весь, але ключові гравці. На сьогодні така сама ситуація може виникнути і, наприклад, з Китаєм. Китай може натиснути на Путіна, як так само, як Сполучені Штати. Але тут Штати вже мають працювати з Китаєм.
От, Штати мають працювати з Китаєм, а складається таке враження, що зараз у зв'язку із цим торговим протистоянням відносини між Сполученими Штатами та Китаєм дедалі більше загострюються.
Що стосується сьогодні пінг-понгу між Китаєм та Сполученими Штатами, ну, оцінка така. Багато що з того відбувається в інформаційному просторі, дуже часто закінчується відповідними домовленостями. Чи будуть особисті зустрічі або телефонні дзвінки Трампа Сі Цзіньпіня. Ми це теж прекрасно розуміємо. І, власне, багато що вирішується саме за лаштунками. Можливо, і ця історія Сполучені Штати, Китай закінчиться для нас з позитивом. Я розумію, що для китайців важливо сьогодні, щоб Росія і не програла, але Росія і не виграла. І на це багато причин існує, якби парадоксально це не звучало. Таким чином, Китай вийде на те саме місце і нарешті повністю замінить Росію у геополітичному світі. Але я сподіваюся, що китайцям з американцями вдасться вплинути на закінчення війни Росії проти України. Росія все рівно вже втратила свою роль і буде втрачати її надалі. Головне, щоб швидше все закінчилося припиненням вогню. Далі буде багато комунікацій і мир через силу.